Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Запорізькому напрямку. За добу наші воїни відбили тридцять одну ворожу атаку на Олександрівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Як повідомляє deepstate, окупанти просунулися поблизу Затишшя та навіть встигли показати там свою ганчірку. Як повідомили у Силах оборони Півдня, за добу знищено двісті вісімдесят шість окупантів. тринадцять пострілів у військовослужбовців. У Запорізькому районі нетверезий поліцейський поза службою спровокував конфлікт з військовими і почав неприцільно стріляти з автомату. Коли його роззброїли, взяв вдома табельний пістолет і почав стріляти на ураження. Троє чоловіків поранені, поліцейського затримали. Підозра за статтею замах на вбивство двох або більше осіб. тридцятирічна жінка та двадцятип'ятирічний хлопець залишаються у лікарнях Запоріжжя після ворожої атаки двадцять другого листопада. Вони у вкрай важкому стані. Загалом у медзакладах Запоріжжя перебувають двадцять вісім людей, які постраждали від ударів росіян по місту. Деякі з них борються за життя вже кілька місяців. Головне управління розвідки показало, як спецпідрозділ «Кракен» впродовж жовтня працював на Запорізькому напрямку. Бійці знищили десятки ворожих укриттів, ліквідували сотні піхотинців, збивали розвідувальні та ударні дрони та палили бронетехніку окупантів. У Запоріжжі за майже тринадцять мільйонів відремонтують перший під'їзд будинку по вулиці Моторобудівників, двадцять шість. двадцять другого квітня поруч із багатоповерхівкою влучив ворожий КАБ. У вересні на проєкт відбудови з міського бюджету виділили сімсот тисяч гривень, два мільйони витратили на обстеження та демонтаж небезпечних конструкцій. Окупанти засудили Ларису Маловичко з Енергодару до одинадцяти років ув'язнення. п'ятдесятисемирічну працівницю пологового будинку фейково звинуватили у нібито шпигунстві на користь іноземних спецслужб. Чергове судилище загарбників збудоване на брехні. На узбережжі Дніпровського водосховища правоохоронці викрили браконьєра. Він намагався ловити рибу незаконним знаряддям. В нього вилучили вісімсот метрів сіток. Двоє запоріжців, чиї оселі знищили обстрілами окупанти, отримали сертифікати на нове житло на більш ніж чотири мільйони гривень. Ще дев'яносто вісім жителів Запоріжжя отримують компенсацію за пошкоджене ворожим обстрілами житло за програмою «єВідновлення». Завдяки втручанню прокуратури у Запоріжжі відремонтували сховище лікарні. Правоохоронці забезпечили виконання рішення суду про ремонт укриття площею більше п'ятисот квадратних метрів. Тепер лікарі та пацієнти можуть безпечно перечекати будь-яку небезпеку. Пілоти батальйону безпілотних систем «Скіфські грифони» боронять запорізький напрямок. Нещодавно показали, як одним скидом з дрону вибили одразу чотирьох окупантів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.